Шановний Данило Олександрович, голова комітету.
Гетьманцев.
Да, є люди, є люди, які підтримують вашу ініціативу.
Я одразу, ну, не шановний, <laughs> по-перше. Надо ти так звертатися. Чорт, який хотів общіпувати гусей, гусі до тебе прийшли. Я прийшов в Шевченківську податкову, кажу, краду гроші в русні, як податки заплатити? Ніхуя вони відповісти не можуть. Прийшов до тієї ж податкової, кажу, біткоїні торгую, як податки заплатити? Ніхуя не можуть. Ти кого, Даніло, общіпувати зібрався? Ти хоча б інструкції для щіпачів напиши, щоб вони розуміли, звідки пух отой драти, бо бізнес дохне через ваших інвестнянь з БЕПу. От так от треба говорити. Ну, нема ж... Ну, та ну слухай, я тут вже, я включив вже, знаєш, як я ну реально, вибачте, що трохи відіграю, якщо більш спокійно пояснити, то, ну,
Я ж хотів культурно з депутатом поспілкуватися. Треба мурчать? Мамкіно хакера. Ти пропонуєш державі спосіб отримання доходів в бюджет.